АТО за вашим наказом виконаний. Генерал-полковник Воробйов.
Вітаю воїнів! Прем'єр-міністр Гройсман
Потом, нарада.
для того, щоб проінспектувати і бліндажі, і перекриті щілини, і обладнані траншеї, і місця для розташування бронетехніки. Жодної п'яді нашої землі ми нікому не віддамо. Нема різниці, бо ми всі єдиний український народ. Ніколи ми не бачили стільки прапорів, як зараз. Ніколи так не співали український гімн. Ніколи не було стільки волонтерів, як зараз, які бажають все кинули для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. І я переконаний, коли ми маємо такі Збройні сили, таку Національну гвардію, де була, таку Національну гвардію, такі прикордонні війська, таких десантників, такий спецназ, такі моторизовані частини, я впевнений, перемога все рівно буде за нами. Наша українська влада має бути голова сільради, має бути начальник міліції, має бути воєнний комендант, який буде координувати і забезпечити взаємодію з військовими. Бо на сьогоднішній день перше завдання. Саме тому я тут, саме тому я на вас покладаюся. І як Верховний Головнокомандувач маю впевненість, не просто надію, а впевненість. Все в нас буде. Буде перемога, буде вільна Україна, буде мир. Розбудуємо чесну, нормальну державу, без корупції, з ефективною владою. Щоб коли ви повернетесь додому, ваші сім'ї, ваші дружини, ваші діти, ваші батьки, ваші сусіди, ваша місцева влада вклонилася вам в ноги і подякувала за те, що ви своєю бездоганною службою, своїм героїзмом врятували Україну. Шановний Євген Вадимович проявив мужність і героїзм, завдяки чому було знищені 4 одиниці автомобільної. Вітаю вас, пане.
Полковник Савіч Олексій Олексійович, начальник штабу, перший заступник командира 11-го батальйону територіальної оборони. Участь в антитерористичній операції приймає з 6 липня 2014 року. Особисто організував дієву систему бойового управління підрозділами та розвідувального забезпечення частини в зоні відповідальності батальйону. Приймав участь в плануванні та проведенні операцій щодо знешкодження незаконних збройних формувань у містах Слов'янськ, приймав участь в звільненні Краматорську і в інших прилеглих районах. Пане полковник.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, старшого.
Я, як Верховний головнокомандувач, поставив завдання, щоб ми до 10 жовтня завершили процес підготовки до зими в підрозділах, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Сьогодні, принаймні в тих підрозділах, де ми мали можливість перевірити, всі підрозділи забезпечені теплим одягом. Два підрозділи одяг має бути завезений протягом 2 діб, 48 годин, оскільки вони розташовані вже на військових складах, які розміщені в зоні антитерористичної операції. Є теплі куртки, є берці, є теплі штани. Не всіх нового зразка, але зараз завершується пошиття і він буде забезпечено до третьої декади жовтня поточного року. Я думаю, що за цей місяць зроблено надзвичайно багато, оскільки сьогодні будується перша і друга лінія оборони. Україна ніколи не мала такої лінії оборони з бліндажами, з перекритими щелями, з обладнаними траншеями, з обладнаними побутовими умовами для проживання, з обігрівочним пунктом на базі Кунгу, з пічками, з належним запасом дров, вугілля і всього решта для того, щоб українські військові мали всі можливості зустріти зиму. Я сьогодні приїхав в селі, Більша частина на звільненій території за Україну, а української влади немає. Голова сільради, регіонал, який був за сепаратистів, збіг, начальника міліції немає. Начальника є один представник влади, це військовий комендант. І от на сьогоднішній день безпека і порядок – це два головних завдання, які я ставлю перед новим головою адміністрації. В кожному селі має повернутися українська влада. Не просто український прапор, хоча це надзвичайно важливо, а українська влада, яка здатна захистити і допомогти українцю, який живе в цьому селі, який знає, що він живе в безпеці, який знає, що більше не буде обстрілів, який знає, що є чим дати опір терористам. І зараз буде затверджено абсолютно нову дислокацію Збройних сил України на Донбасі. Можу сказати, що в кожному крупному населеному пункті буде розташована мінімум рота, яка буде здатна з одного боку вибудувати ешелоновану оборону, з іншого боку навести порядок. По-перше, за цей місяць перемир'я, якого фактично немає, як ви стверджуєте, нам вдалося побудувати ешелоновану лінію оборони. За час цього перемир'я нам вдалося зробити відновлення боєздатності техніки. Нам вдалося провести ротацію Збройних сил і підрозділів. Нам вдалося вибудувати зону відповідальності роти, батальйону, бригади. І на сьогоднішній день ми зустрічаємо це і зиму зустрічаємо значно більш впевнено. Нам вдалося звільнити вже 1372 заручники. Це величезна кількість. І ми зараз будемо продовжувати це робити. Нам вдалося вже 2 доби не мати жодного загиблого серед військових. До цього цього не було. Є один поранений снайпер, в руку вцілив в Донецькому аеропорту, але немає жодного загиблого. Дай Бог, щоб їх не було. І цього раніше не було. І це вже досягнуто. Але є та сторона, якій перемир'я це прирівняно все рівно, що смерть. Бо вони в умовах, вони нікому не потрібні. Коли є ми, навіщо вони зі зброєю будуть ходити, лякати мирних громадян, займатися мародерством, грабувати? На кому вони потрібні? І саме тому це нелегкий процес. Але за цей місяць ми поступово намагалися скорочувати кількість обстрілів, скорочувати кількість тих, хто сьогодні бере участь в військових операціях.